Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як підсаджувати неплідну матку в вулик. Спочатку знаходимо стару матку і прибираємо. Кому як зручно, можете забрати, зробити відводок на рамці на двох розплодах. В моєму випадку я просто стару матку давлю. Ось у неї нормальний, в принципі, плотний розплод. Ну, вона вже старенька. Ось дивіться. І треба її замінити. Ось маточка. Це Тройзик нуль сім.
Ну, двадцять третього года ми з такими не граємося.
Вертаємо рамки назад. Ті, що витягували. Я хотів тут відбирати розплод, але в зв'язку з тим, що якраз треба випустити відео, як правильно підсаджувати неплідну матку, вір-, вирішив цю матку поміняти, і вона попалась на глаза, поки шукав розплод. Тому довелося її прибрати. І медова в неї з краю. Е, так, і тепер на наступний день ось що ми зробимо. Е, підставимо посередині, роздвинемо тут рамочки, неплідну матку в клеточки. Е, їй, е, вона так простоє два дні. Е, потім ми зірвемо маленьке відділення. Вона так простоє ще чотири дні. І на четвертий день ми, е, або на четвертий, або на п'ятий ми зірвемо, е, здорове відділення. І, е, обов'язково, щоб коли будете зривати здорове відділення, воно було забите канді, або якщо пчоли вже виїли канді, вам потрібно його забити кристалізованим медом, щоб вони випускали матку через мед. І обов'язково перед тим, як зривати ве-, велике відділення, вам треба пройти і зірвати всі маточники, щоб не залишилось ні одного. Тому що, тому що якщо будуть маточники, то там уже великий процент того, що матку вб'ють.
двадцять дев'ятого нуль п'ятого ми задавили матку. Сьогодні в нас тридцяте. Ми будемо її підставляти в цю сім'ю. З закритими відділеннями. Мені доведеться повністю знімати. Ось щось трошки, якусь рамочку меду ця сім'я принесла. Але взяток в цьому году був дуже поганий з акації. Роздвигаємо посередині рамки і вставляємо клеточку. Закриваємо сім'ю до завтра і завтра виламаємо маленьке відділення. тридцять перше число. Тепер ми витягуємо клеточку і зриваємо маленьке відділення. Ось підсніми ближче. Ось іде маленьке відділення в клеточці. Ми його відкусуємо і повністю прибираємо. Отак відкручується воно. І вертаємо назад. Ось бачите, як пчолки до неї вже йдуть. І тепер через чотири дня зриваємо всі маточники і відкриваємо здорове відділення в неї. Давилась матка двадцять дев'ятого нуль п'ятого. Зараз у нас четверте нуль шосте. Будемо її вже випускати, зривати маточники і випускати цю матку. Як бачите, пчолки вокруг неї ось ходять. Ось внутрі ходить маточка з синьою меткою. Її явно кормлять, тому що корма внутрі клеточки немає. На цей випадок потрібно забивати або кристалізованим медом, або канді. В нашому випадку є канді. І лишнє канді так зрізаємо. Ось маточка ходить. Тепер зрізаємо здорове відділення в клеточці.
Ось. І вони її випустять через канді. І останнє, це потрібно зірвати всі маточники вулику. Рамочки, щоб маточники не провтикати, лучше перетрусить. Бо якщо залишиться хоч один маточник, шанс на те, що не приймуть цю матку, дуже великі. Тут ще є трошки відкритого розплода, але з нього вже маточники вони не потягнуть. Якщо матка облетиться, її зараз приймають і вона облетиться з першого разу, ну, не доведеться сюди давати там іншу неплідку або плодну вже матку, то для цієї сім'ї заміна матки пройде майже незамітно. Поки що <laughs> маточників нема. Ні одного маточника не було. Це значить, вони цю матку приймають безпрекословно. Так, тут навіть не обов'язково вже було канді забивати. Ну хай буде. Вертаємо ту рамку, що ми витягували. Вставляємо назад зубочистку. І, я думаю, до вечора вони її вже випустять. Все, тепер кидаємо їм решоточку Нікот, щоб уже її потім не шукати на другому корпусі. І чекаємо обльота матки. Також в коментарях можете написати, як ви підсаджуєте матки, ваші методи. Можливо, комусь буде цікаво і підійде саме ваш метод. сімнадцяте червня. Підсаджували, виламувалось велике відділення тут четвертого червня. Зараз подивимося, як вона у нас прийнялася і облетілась. Чи ви розуміли, ми були наскільки впевнені, що вона облетиться, що ми навіть не перевіряли її прийом.
Ось, як тоді стояла клеточка, пуста без бджіл. Так. Тепер треба угадати сторону. Ось у неї вже печатний розплод пішов. Вона тільки-тільки, ну, як тільки-тільки почала червить.
Ні, почали печатати.
Долупи, ось тут у нас долуплюється бджола старої ще матки. А з цієї сторони ось вже у нас починають печатати бджолу ці, лічинку цієї матки. Тут ось вся засіяна рамка і починають печатати. Це один із найефективніших і найшвидших способів підсадити як плідну, так і неплідну матку. Ми його постійно використовуємо. Зараз якраз проходимо по пасіці і дивимося, де, де печатний, де засів, де облетілись матки.